Ой, короче, Сергіївна, така історія тільки що була. На нас напали тільки що.
Хто?
Дві літучих миші.
Та ти що?
Як ка- ка- кажани, да, літучі кажани.
Кажани.
Реально ми йдемо. Назару, то пам'ятаєш, що той переулок пішов колись? Що каже, ближче буде, і він перший дійшов.
Який? А, ну, ну.
Ми туди поворачуємо дві, і прямо так вокруг нас, я вже і ору на них. І ото пш, пш, вони вообще глухі ж чи сліпі, я не знаю. Їм по барабану, вони прям отак, я уклоняюсь, щоб вона мені в голову не врізалась.
Ні, вони не світлі. Да, серйозно?
Правда, правда.
Да.
І ми, короче, виходимо з переулка, кажу, йдемо там, там хоч трішки світліше, бо це вже тьма така.
Да, вони ж на світлі.
Ми йдемо там, вони за нами туди, вони чи як-то на вібро, я не знаю, як це воно і это. Вони за нами отак, прям надо уклонятися. Я малим ору, валим! А Марк біжить такий і каже, первый раз в жизни бачу, що батя валил на серьезе. Короче, мы реально вали, они прям за нами, тупо дві. Може вони там, ну, якийсь період у них.
А чо? Світлий, ви в світлій одежді були?
Ні, отак ми були як усьо, світло. Ну яка, ні.
Ну, Назар в білой, в білой кофті.
Да.
Ну, вони на світлій.
Фу, короче, ми так очканули. Аж е, асфальт горів, тікали так, що это. Ну ми ж не з пустими руками прийшли, Сірен. Все, що готовили, все, все сожрали, все, що готовили.
Кажанів приготовили ви?
А тут, да.
Вау!
Чиназис.
Отдай!
А тут чиназес именно. Мороз, руки мить, умиватися, потім вже мороз. В морозилку, пацани, давайте хай.
Ні.
Все, да.
Ну, щас дамо, щас дамо.
Давай, сейчас.
А ви її купили?
Конечно, чотири штуки, я не собі не беру, я ж солодке не їм.
Ні. Куда ж ти кинула?
Короче, ви поняли.
Усила і кинула.
Сергіївна тут подливу робить. Що тут готуєш вообще?
Макарони хотіла варити, масла нема. Щас, молозя, щас.
В смысле, макарони хотіла варити, масла нема.
Мало. Масла нема заправити, щоб макарони, буду засмажку робити. А це подліва.
А.
Щас дороблю подліву.
Тоже до макарон?
Ну да.
Так в морозилці є масло, чи нема?
Нема, все поїли.
Нема. Надо ото акція буде, е, ото, як ото, два плюс один буває.
Да, да, да. Та було.
А воняє чи ж самогоном, чи чим щось такий запах.
Булки. Печуться булки.
Оці наші обичні.
Дріжджі. Ну. Ой.
Чуєш, а запах такий. Е, за, ні, знаєш, кефірна якийсь такий, не?
Ну я не чую, як вони на дрожжах, як завжди.
Просто на дрожжах і все. Ти що? Мали з коридора кажуть, мама пирожків, наверное, на, на, наробив. Ну, пирожками прям пахне.
Булки, дріжджі.
Ой, а що це вона обулася? Ти що, вже в садочок зібралась?
Вона не хоче знімати її.
Ти вже в садочок? А ну, що це ти взута ходиш? Це мрія бабушки Маші здійснилася, да? Постійно казала за Назара, за Марка, Аня, один їм сапожки в квартирі.
Сапожки.
Ну у нас же ж там і поли були бетонні, холодно було.
Короче, такий ажіотаж в цій квартирі, ужас.
Та бо така тиша була, такий спокій, слухай, ви зайшли.
Честно, без вас вообще тоже так хорошо было.
Да.
Но у нас жизнь кипить, есть що, що розповісти, серйозно.
Ну. А в мене навіть вода не кипить, бо масла нема.
Ну, а у тебе і пиріжки даже з капустою ще не насмажені.
Ну.
Так, а реально, да, Назар, таке відчуття було, що мама тут пиріжків насмажила нам.
Да.
Булки з маком пере, перемішалися з засмажкою, і вам здалося, що, можливо, пиріжки.
Ну, і ми подумали, що оце нам повезло, а нам опять навезе.
З горошком.
А нам Лена вже тобі уже і тушонку з горохом, тільки тесто зроби, заверни ото, ото і все.
Нормально.
Да и все.
Боже мой, ну. Ми там тобі такий парашник сьогодні зробили, я зараз відео покажу.
Який парашник?
Та ми вже вирішили, що то два в одному буде, і сира, і парашник, чуєш.
Та ні, не надо, ви зараз туди і, і, і будинок, та і диван там поставимо.
А чо ні?
Ну, Тьома.
То удлиненний, <laughs> удлиненний парашник. полу- Ні, ну дуже класно. Двері причепили, козирьок перед дверми зробили. Ти що, ти
Угу.
Да?
що, Сергіївна, я тебе серйозно говорю.
Понятно. Молодці.
Ні, ну реально.
А що то, що ти зробила?
Я підшила двоє штанів, підшила халат, е- подивилась фільм.
Угу.
Угу.
<laughs> Ну, під час цього.
Угу.
Е, і оце ж подліва буде макарони.
Угу.
Прийшла готувати.
Значить, завтра кришу хай їде міняти.
Да.
В будинку.
Кажанів кормить, не хочу.
Та ні, ну стрьомно. Кстати, слышь, може воно тут і кожен вечір. Це ж ми перший раз, що прямо так уже гли...
До темряви.
Ні, ну ми були до темряви, не знаєш, тільки воно потемніло, ми тікать.
Там я.
А ми прям, ну, вже конкретно з- засиділися.
Да.
Так ви на камеру засняли їх, ні?
М-м.
Не, сіла камера, кстати.
Та ти що?
І этот, э, смажила в оцій же ж пательні в новій.
Ага.
Ну таке воно, ерунда. Ну, чисто і- іноді можна.
Ну, пригорає?
Я її обсмажив в солі. Воно і не пригорає, но метал тонкий дуже.
Mm.
Поняла? Так чисто, да, можна там щось посмажити. М'ясо не прилипало, е, овочі посмажили, не прилипали. А коли яєчню вже вбив всередину, то прилипли. Ну я лопаткою так нормально їх одірвав. Не, не поламав яйця, да. Ну це таке, це чисто, якщо ото сам або з хлопцями, знаєш, якщо з сім'єю, то по-любому на саджі тільки готувати. Ну воно і на малюнку було на, намальовано овочі тушить, типа на грилі. Ну. Короче, міняю булочку на морозиво. <laughs> Ай, клас. Ну я думав, мак пропаде, якщо чесно. Він у нас, ну скільки, тиждень, мабуть, стояв уже, півбанки.
Чого? Угу. Угу.
Тому що Аня раз зробила, а це стоїть і стоїть, стоїть і стоїть. А ми ж купили таких булочок ось.
І бургери робили. То вони і в школу брали, і, і коротше, і так ми ото, і на сніданок, і на обід.
І на вечерю.
Вже наїлись так, що бургерів вже не хочеться. Ну, то треба буде з гороха Лениного, з тушоночкою горох, спробувати пирожки.
Угу.
Бо ну, я не пам'ятаю, ну начебто Лена казала, що можна пирожки зробити.
Пирожки можна.
Да?
Ну, конечно.
Ну, то давай зробимо, можна сказати, начинка вже готова.
Да.
Начинка готова, тільки що його може там трішки обсмажить, ну, нагріть, щоб він м'якенький був.
Та зачем? Мягкенькі не надо на пирожки.
Ні?
Ні.
Ну, бо воно так там все ще жмутом, знаєш, як воно, тушонка.
Ну нічого, на пирожки так і повинно бути, да.
Да?
Що будуть макарони з засмажкою.
З горошиком.
Нема масла.
Ти бачиш, на днях масло було по акції, і чому ми не купили?
Забули за нього ми. Звикли, що в морозилці є завжди.
Забули, да. Угу. Ну, головне, що хлопцям є, що завтра взяти в школу.
Да, щоб тільки до завтра не з'їли.
Та не з'їдять. Ні, ну це такі, що можуть, да.
Вони нас можуть. Надо слідкувати.
Щось я втомився, якщо чесно, прям надихались свіжим повітрям.
Конечно, ще від кажанів бігать.
Угу. Да, я давно не бігав, чесно скажу, давно я не бігав. То воно і смішно, і якось очково, хоча в дитинстві, пам'ятаю, ми з хлопцями ловили кажанів оцих. Реально ловили. От, поняла, де бабушка живе, ото ж там площадка оця.
Ага.
І ми ввечері ловили, там багато їх було. І ми ловили їх.
Ну, ви не зловили ні одного.
Там я всрався і тікав, ти що, дітей кинув і, і ти що? Вони папка, папка.
Чу. Та й не можна, вони ж, якщо цапне, воно ж дике.
Чуєш, а я ти дивлюсь, тьотя, ти дуже багата, да? Прям шкребеш ложкою по сковороді.
Нема, не можу знайти, де лопатка ділась.
Ну одну я забрав з собою на дачу.
Ну нема, другу знайти не можу.
Посудомийці дивись.
Немає. Я не знаю, де вона.
Ти що? Чи у тебе чоловік олігарх?
Багато.
Любовника нашла чи що?
Да.
Ойся.
Ну, ну.
Щас Марік відкриє і тобі дасть.
Да.
Я, я.
Щас дасть.
Дві.
Дві, да. Короче, хлопці ж купили, я і не, і не бачив, це вони в этом, як магазин це називається?
Дві, п'ять.
Екшен.
Е,
В Екшені. Це типа модна шоколадка, містер Біст, це какой-то дуже крутий блогер, там
Акич.
Ну, крутой.
скільки у нього підписників?
Ну, пов... як?
Мільярда, півмільярда.
Мільярд, мільярда, да.
Да, півмільярда.
На YouTube.
Ну дуже багато. Зараз Марік відкриє, дасть, а ти поки булочку. Ням-ням.
Не.
Що спробуйте, скажете свій відгук, відгук.
І що?
Та рви її, що ти, ну.
Та давай, що ти там, блін?
Ну хай відкриє, ну що ви пристали?
Да? А, це вона біла без холодильника, бо я вже думав, містер Біст піханув нам несвіжий шоколад.
О.
Вау, ну пробуйте, що ви, ламайте
Так,
Беріть по шматочку їж.
їжте.
всем по шматочку, пап, тримай.
Так.
Мам, тримай.
Ні, ну він білий, мабуть, він не просрочений.
Я.
Мі...
Ну, з холодильника, той білий.
Да?
А скільки він коштував?
Шоколад.
А ти думав, що?
Ну.
М.
Не, вкусний.
Сім злотих.
Смачне. Смачне.
А в Емпіку він коштує три- тридцять злотих.
А може це подделка? Тобі не, не подобається?
М-м. Вообще.
Та ну не гони.
Мені реально не подобається.
Імба.
Смотри, тут даже є таке. Малік.
Він з кислинкою трошки.
Чим це він тобі не подобається?
Лайк.
Та просто не подобається.
Ну.
<laughs> Забери ту тряпку, вона руки витирала.
М.
Мені подобається.
Класний шоколад.
Смачний.
Ну, привкус є якийсь.
Звичайний шоколад.
Кислинки якоїсь.
Угу.
Мені тобі не нравится?
Короче, ерунда.
М, Обычный шоколад.
Ну за сім злотих.
Подожди, він солений, да? А, так там карамель.
Да. Ну да, соленая карамель.
Арахисова паста. О, солена арахисова паста. Хорошая. Короче, с такой шоколадкой можно пить пиво даже.
Да.
<laughs> Тобі сподобався?
Да, нормальний шоколад.
Мені да.
Тогда ще попробуй.
Все.
Все.
На.
Ну, це і все.
По пополам давай.
А ти не будеш більше?
Я Маріка доїла.
Мені подобається.
Аригато.
Все з'їла, ну все <laughs> з'їла.
Не.
Хороший. Ну, арахіс, ну.
Нормальный шоколад. Ну, типа, да.
Ну.
Ну, типа нутелка, может.
М. Бачите, ми містер Біста прорекламували. От якщо він теж хороша людина, він і нам зробить рекламу.
Угу.
Да? Побачиш, що от ми безкоштовну рекламу йому зробили. І нам зробить якусь рекламу.
Угу. Він нам зробить рекламу, скаже, спустошимо свої холодильнички.
Да.
Да. А Мілі теж не
Давай, давай.
Дуже смачна.
зашло.
Ні, по- почекай,
Дуже смачна.
Лежи, отут полежи.
може вона буде і ще буде. Смачна, мені сподобалось.
Но лучше купить банку арахисовой пасты и мазать на хліб.
Да.
На печиво.
Е, Сім злотих або вісім це коштувало.
Ну,
Ну і банка арахіса десять злотих десь чи п'ятнадцять.
Десь так.
Ну.
но більше там.
Конечно.
Звичайно.
Дивіться, яке у нас сьогодні гарне небо. Такі хмарки і колір такий, прям як Будь здорова.
Правда.
А як українська буде будь здорова?
На здрувко. Не знаю.
Чи ж таке е, відчуття, що небо намалювали олівцем. Реально. Хмарка, хмарка. Да, і колір такий.
Угу.
Ти що, супер. Сергій, ну коли ми вже наведемо порядку?
Таке враження, що я
Чуєш, у тебе все щось раз.
хворіть починаю.
Да?
<laughs> Це я шила.
Короче, ребят, тут така печаль, стыдно показувати, ви поняли? Ну це от у нас це ексклюзивні тут у нас рослини, да.
Ми ждемо врожай просто. Ми ждемо цьому.
Да, ми ждемо. Оце отак все. Ну воно померзло, поняли? Ну нема часу, нема часу зібрати ці врожаї. То може завтра, я не знаю. Ті помідори вообще впали. Короче, треба такий порядок наводити. Ці банки, склянки, це ми вже скільки з'їли консервації, ребят. Так що ми їмо не тільки на камеру. Ой. Що, побіг я за Аміркою?
Ну, побіг.
Е, Аня каже, щось вона хворіє. Короче, у нас чи вірус якийсь.
Не розказуй.
Да. Подлівка у всіх тече. Подлівка тече. Ну це не від пережора, це просто.
Даже навіть коли не чхають, просто.
Просто, навіть коли, да, і во сні тече, і этот. Короче, мене перекачала, Марка перекачала, Назара теж перекачала, Аміру перекачала, а от Сергіївна ще не перекачана.
А Сергій не три... <laughs>
Сергіївна, бачиш, клапан тримає.
тримається ще.
Та й клапан, і воно ламата, короче, у мене ноги болять, е, мишці на ногах, вони так отут болять, реально таке відчуття, що мене палками били.
Ну, температури не було ні в кого.
Ні у кого не було, но зу... навіть не зуд, а отут таке відчуття, воно якесь, ну точно як у того модна хвороба, коли була.
А.
<clears throat> І проколики, простріли такі по всьому тілу. От реально просто, ой, ну попа пісяє, прям, прям пісяє. Именно сить. Ну це тільки, ну, одне може бути.
Чого?
Якась херня.
Короче, все, давай за, за, за ці попи.
Попа ще не пісяє? Ні?
Ні.
Ну ти дивись, коли чхаєш, то притримуй булки.
Зараз у нас дванадцять градусів. дванадцять градусів. І що ми, Тьома, з тобою? Дуб вже, дивись.
Да, гарно, кстати, бачите, як.
Що гарно, листочки не нарвали ми зелені.
А, та ще є.
Та де?
В ліс піти, там ще є.
На макушки.
А, ні, в лісу ще є. Да, нам ще треба помідори зробити. А оті помідори стоять. Ну воно, я не знаю, вони вже, мабуть, перекисли чи ні?
Ні.
Ні, нормально. Ну тут холодніше, ніж в погрібі.
Да.
І скільки градусів?
дванадцять. Ну, тепло. Тут дванадцять, якби нормально, не знаю.
Угу. Ну, пол дуже холодний, конечно.
Пол холодний, да.
Короче, ладно, я пішов за Аміркою. Я пішов за Аміркою. Ну, гарна осінь така. Щось ніхто не співає. Може, мені заспівати?
Та ти чуєш, як птахи співають? Що ти?
О, а буті, а буті. Це Амірини боти. Короче, сьогодні вже не плаче у нас Амірка, все добре. Да? Вже не плакала Аміра? Не плакала, да? Все, передягаємо і додомку. І додомку. Или підемо до пані. Підемо до пані или додомку? А? Додомку или до пані?
Дивону.
Додому, да?
Да.
Да? А що Аміра сьогодні кушала? Суп, опять суп, ну що ж все время суп? Ну всім робив, так? Роби всім. І маши папа. Па. Аміра показує все на малюнки, все. Аміра робила малюнок другий. І дітки, бачите, такі, ну як робили? Розмальовували, розмальовували. Молодці. А тут Аміри нема. Аня є, ось Аміра. А тут Аміра ось теж робила. Да? Аміра робила?
Да.
Да, з пані робили?
Пані.
Так і що? І ось отакий. Ну, це не малюнок, а о, така поділка. Ну тут Аміри нема. Я не бачу. Ні, нема. Ну це теж дітки робили. Гарно. Да? Все, йдемо додому? Йдемо. Йдемо. Сьогодні принесли, купили ж папку. Е, ну таку, щоб збирати оці поділочки, малюнки. То у Аміри буде своя папка, бо вони зараз вивішують. І щоб не викидати, всім батькам будуть збирати, ну, що там діти роблять. Щоб така пам'ятка була. Да, Аміра? Да? Ти малювала сама?
Мама.
Малювала?
Малюя.
Малювала. Малювала. <laughs>
Да.
Значить так, ребят, сьогодні готуємо дуже-дуже смачні грибочки. Шампіньйони, ми їх уже відварили. Кстати, диви, мусоринку знайшов. Ну, з'їли б і не замітили. Е, відварили десять хвилин. десять хвилин, у мене тут пів кіла. Е, що для цього рецепту потрібно? Це гриби по-корейськи. Можна сказати, такий салатик. Дуже смачно. Всім рекомендую спробувати. Е, значить, гриби зелені, кріп, петрушка. Отака приправа у мене по-корейськи. Люба, яка є. Сіль, олія, соєвий соус, фіолетова цибуля, перчик солодкий і часник. Також треба оцет дев'ятивідсотковий і діжонська гірчиця.
І так, нарізав е, перчик соломкою. Е, кріп петрушка не дуже багато. Якщо є кінза, ребят, це просто буде смакота. У нас нема кінзи, тільки що навіть їздив в магазин, не знайшов. Е, грибочки я вже казав, що відварені десять хвилин. І напівкільцями, напівкільцями фіолетову цибулечку ріжу. І вже воно Сергіївна підготувала мені чесничок, да, буде смакота.
Часничок.
Дуже класний салатик. Ну, хто каже салат, а хто каже іменно грибочки по-корейськи. Ну, ми так, знаєте, півкіла грибів і хочеться всього так побільше.
Да. Щоб на виході, знаєш, то більше було.
Да, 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 да. Щоб на виході було нормально. Цибулька припікає. Ну вже диви, яка красота, ребят. Тут тільки грибочки відварили. Чесно, тут уже запах такий. Красота. Ой, а часник який дає запах. Просто неймовірний. Можна було б закип'ятити соняшникову олію і залити прямо так в часник. Но у нас не дуже багато і часнику, то ми, мабуть, не будемо це робити. Чи зробимо?
Да, так як ото.
Ні?
Ні, так як ото к- моркву по-корейськи заливають кип'яченою олією, ну, гарячою.
Да, да. Ми вже так зробимо, бо взагалі цей салат, ці гриби їдять як і теплі, поки гриби теплі.
Угу.
Но краще, щоб вони постояли хоча б десь, я не знаю.
дванадцять годин.
Ні.
<laughs>
Хоча б дві-три годинки, щоб всі інгредієнти здружилися.
Ну, я поняла. Ну да, за- замаринувалося, віддало с- сік.
Да, да, да. І цибулька, щоб замаринувалася, і все.
Угу.
Так. Ну, як то кажуть, у нас відходів нема. Хоч це і не борщ, і не суп, і не пельмені. Все в салатик. <laughs> Ну а що? Який часник дорогий зараз.
Ну, два злотих за цей, за головку на ринку.
Два злотих. Та ну ти що, це двадцять дві гривні, ребят, за одну головку.
Головку.
А ти, блін, помідори садила, Сергіївна. Цим грибочкам можна додати діжонську горчичку, я вже і забув, ребят. Добавив столову таку велику ложку, бо ми дуже-дуже любимо. Спеції, получается, по-корейськи, одну чайну ложку. Олії дві столових ложки і соєвий соус чотири столових ложки. Солим по смаку трішечки, бо вже є соєвий соус. І останнє, що нам потрібно, ребятки, одну ложечку оцету. Оцету. Дивіться, яка краса получается, ребятушки.
Ну, дві-три години треба, щоб він постояв. Це буде просто неперевершена смакота. Це смакота і зараз. Це смакота і зараз.
Ну.
Його можна і зараз подавати до столу. Його або їх. Ну, я думаю, що це більш салат.
Угу.
Більш салат. Принаймні це в нашому випадку. Ну так, грибочків достатньо так багато.
Угу.
Так що пробуйте цей рецептик. Рекомендую. Рекомендую. Смакота. М-м-м. Да. Обалдеть. Ну, у нас все обалдеть. У нас все смакота.
Все, обалдеть.
Угу. Друзі, нагадую підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую.